Найближчими днями українські військові можуть отримати додаткову далекобійну зброю. Йдеться про німецькі «Taurusi». Офіційний Берлін про це поки не повідомляв, але ЗМІ пишуть про можливе передання Україні цих ракет. Що це за боєприпаси і чому їх поява може змінити ситуацію на фронті, розповість Софія Желінська.
Ймовірна передача «Taurus» Україні. Неофіційна, але дуже очікувана. Про це пишуть провідні європейські ЗМІ з посиланням на джерела в німецькому уряді. Там наголошують, що Україна може отримати близько 150 ракет з дальністю дії майже 500 кілометрів.
Очікується, що Німеччина надасть 100-150 крилатих ракет «Taurus», аналогічних британсько-французьким системам Storm Shadow, Scalp і G.
Велика Британія, Франція та Німеччина знімають свої обмеження на далекобійність наданої зброї. Про це сказав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. І також підкреслив важливість надання Україні далекобійної зброї.
Es gibt keinerlei Reichweitenbeschränkungen mehr für Waffen, die an die Ukraine geliefert worden sind, weder von den Briten noch von den Franzosen noch von uns, von den Amerikanern auch nicht.
Більше немає обмежень на удари на велику відстань зброю, яка була передана Україні ані від Британії, ані від Франції, ані від нас. Від Америки також немає. Це означає, що Україна може себе захищати, наприклад, атакуючи військові позиції на території Росії.
Das heißt also, die Ukraine kann sich jetzt auch verteidigen, indem sie zum Beispiel militärische.
До цього моменту вона не могла цього робити.
Понад рік ФНР уникала рішення передати «Taurus», мотивуючи це ризиками ескалації. Зараз політичний курс змінився. Що цікаво, закордонні медіа пишуть, що президент України планує відвідати Берлін вже завтра.
Фрідріх Мерц хоче обговорити щодо подальших технічних перемов між Україною та Росією на особистій зустрічі із Зеленським. Також хоче поінформувати гостя про плани щодо нового пакета санкцій ЄС проти Росії, який має посилити тиск на Москву, щоб вона розпочала серйозні переговори.
«Taurus» – високоточна авіаційна ракета класу «Повітря-поверхня», створена німецько-шведським об'єднанням. Близько 450 кілометрів – це найкоротша відстань по прямій лінії від Москви до найближчої точки українського кордону. А «Taurus» б'ють на 500 кілометрів. На озброєнні України вже є британський «Storm Shadow» та французький «Scalp G» з дальністю близько 250 кілометрів. «Taurus» же вдвічі потужніший та здатні знищити Кримський міст та дістати до Москви. Наразі офіційний Берлін мовчить. Уряд Німеччини з травня не публікує списків зброї для України, аби не дати Росії тактичної переваги. Якщо «Taurus» уже передано, про це ми дізнаємося після влучання. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.